Вітаємо вас на каналі компанії Aqua-Therm Україна. Сьогодні огляд товару чаша Генуя від заводу Jaquar. Це індійський виробник. Модель Esco. Ось, хочемо продемонструвати вам, як вона виглядає. Ви знаєте, зараз на ринку українські чаші Генуя від Дніпрокераміки, на жаль, відсутні через окупацію заводу. Сподіваюся, що це тимчасове явище. Тому ми замовили партію чаш Генуя з Індії. Ось, давайте проведемо розпаковку. Подивимось, як вона виглядає. О, так, щоб ми її не розбили. Ну, давайте за зовнішніми ознаками, скажу вам чесно, як українська. Теж, бачите, є рельєфне таке покриття, щоб нога не скользила. Я би сказав, десь на сантиметрів півтора. Так, покриття, як бачите, теж доволі непогано виконано. Все залито. Зараз глянемо, чи вона рівненька. Ну, щодо рівності, могло бути краще, як на мене. Так, значить, по розмірах. Так, секундочку, ми не підготувались.
Пішло.
Значить, по ширині в нас, як бачите, 44 сантиметри. Так, а по довжині 54. Наша, здається, була 60 на 50. Ну, тобто, чуть-чуть вона вужча і коротша. Так, що йде в комплекті? Давайте оглянемо. В комплекті йде, значить, у нас таке коліно і кусок труби. Я так зрозумів, одне в друге вставляється. І це, мабуть, гумка для ущільнення, для підключення. Діаметр 40 мм трубки. Так. Ну, відповідно, ви можете підключити вже бачок, а якщо він буде високо стояти на шнурочку, ось, щоб можна було навіть його під стелею поставити. Так. Значить, гумка. Якість гуми непоганий. Що вам скажу? При замовленні на сайті, значить, можлива додаткова знижка для монтажних організацій, будівельних компаній. Тому звертайтесь, завжди раді допомогти. А вся додаткова інформація буде в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.